Всім привіт! Мене звати Роман, мені 33 роки. Я фронтенд інженер, працював engineering-менеджером, розробником, паралельно працюю в Miltech і вирішив купити собі нарешті хату в селі. Чому вирішив купити хату? Тому що я сам виріс в приватному будинку в Чернігові. Якби думав про це, думав, і зараз зрозумів, що якщо не зараз, то коли, тому що банально дешевше це не буде, і життя продовжується, і треба вже щось зробити. Шукав хату, шукав село, в якому мені було б цікаво, і шукав будинок, з яким можна було б щось зробити, або ділянку, на якій мені подобалось щось зробити. Хату я купив у Витачеві. Ділянка, це ми зараз в селі Витачев. Сюди я їздив час від часу на протязі останніх 7 років. Тобто, в цілому мені подобалась ідея мати ділянку десь біля Дніпра, над Дніпром. І от правий берег прикольний, тому що тут є круча над Дніпром. А ще мені Черкащина подобається, там теж прикольно, бо там це Канівське водосховище, над ним теж місце є, але це далеко від Києва, хоча Витачів теж не близько, тут десь годину їхати, якщо з центру Києва. Але місце класне. І це, що важливо для мене було, те, що це село, яке розвивається. Тут будуються, люди приїжджають, з Києва сюди багато людей їде, тому що тут є там далі капличка, цей старий козацький порт. Тобто, видно, що це село тільки буде розвиватися, і навіть з такої, типу, чисто практичної точки зору, якщо не хочеться загадувати, але вдруг нічого не вийде, то завжди можна буде, типу, цю ділянку далі там реалізувати, продати. А в цілому, звичайно, що я планую тут побудувати будинок, можливо, відреставрувати хату. Спочатку я планував просто відреставрувати хату, але можу розказати про те, як зрозуміти, що ви купили хату, з якої нічого не зробиш. <laughs> Я так, в принципі, і розумів, що, скоріш за все, ця хата йде як подарунок до цієї ділянки, от, але були надії на те, що можна щось з неї зробити. Але, як зазвичай, перед тим, як щось робити, треба знайти хорошого майстра, який підійде разом з вами, подивиться на будинок, там лопатою пройдеться по фундаменту, залізе на дах, подивиться і скаже вам, що настільки стара хата буде вам дуже дорогою в ремонті, в реконструкції, дешевше буде побудувати і надійніше новий будинок. Скажімо так, це залежить дуже сильно від того, що ви хочете. Ви маєте розуміти свій, якби, результат, який ви хочете отримати в кінці. Тому що, в принципі, цю хату в неї можна вкласти там, типу, тисяч 5 доларів і зробити з неї просто, типу, хату, яка вона і так ще довго простоїть. Там треба десь дах зашити, десь якісь дірки, вікна, можливо, поміняти. Це не супер дорого, але ви не отримуєте, типу, якщо ви з міста переїжджаєте, ви не отримуєте суперкомфортну хату там з теплою підлогою і так далі. Це все набагато дорожче, там і стіни переробити, і якісь перегородки позносити. От. Але якщо ви там хотіли чи готові до такого типу звичайного сільського життя, там втекти від міста, від цього шуму, то, в принципі, якусь стареньку хату там 60-х 70-х років можна купити. Це, наприклад, мазанка, вона цеглою обнесена. То це можна робити, це не буде супердорого. Але це будуть такі умови, які ви не порівняєте там з, звичайно, що життям в якомусь там ЖК чи багатоповерховому будинку в Києві.